Є дві основні причини, чому вам може знадобитися імітувати темряву: або ви заносите горшкові рослини в приміщення і хочете, щоб вони цвіли, або вирощуєте декоративні рослини на відкритому повітрі в м'якому кліматі. Незалежно від вашої ситуації, вам потрібно забезпечити короткоденним квітучим видам догляд, необхідний для їх кращого цвітіння. Перш ніж заглибитися в тему, давайте розберемо кілька термінів. Перший-фотоперіод. Це кількість денного світла, яке рослина отримує за добу. Деякі види цвітуть при довгих днях і коротких ночах, а інші розкривають бутони при коротких днях і довгих ночах. Більшість зимоквітучих видів потребують коротких днях і довгих ночах, так як саме такі умови природні для їх рідних місць проживання. Деякі з цих рослин-класичні зимові види, які квітникарі змушують цвісти за допомогою теплиць і імітації довжини дня. Ви можете зробити те ж саме і досягти цвітіння кактусів, морозників і колеусів всю зиму. Інші види ростуть у м'якому кліматі з прохолодними, але не морозними сезонами. Ми розповімо вам, як доглядати за кожним із них, щоб вони рясно цвіли цього року, незалежно від того, де ви живете. Різдвяний кактус. Ботанічна назва – Сшламбаджра ес пі пі. Вимоги до світла – яскраве розсіяне світло. Висота – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості – десять-дванадцять. Різдвяний кактус – прекрасний низькорослий сукулент родом з Бразилії, який дивує своїми квітами. Вони звисають з гілок рослини, коли дні стають коротшими, а ночі довшими. Багато садівників вирощують його як кімнатну рослину, хоча в зонах витривалості десять-дванадцять він може рости як багаторічник. На відкритому повітрі він віддає перевагу півтінь, а в приміщенні – яскраве розсіяне світло. Квіткові бруньки з'являються при короткому фотоперіоді. Щоб заохотити цвітіння, помістіть рослину в темряву на дванадцять-чотирнадцять годин на день. Також йому потрібні прохолодні температури десять-тринадцять Цельсія в період цвітіння. Почніть цей процес у листопаді, щоб квіти з'явилися до Різдва. Існує багато різновидів різдвяного кактуса. Спробуйте гібрид Шламбаджра Ікс Букали з рожево-фіолетовими квітами або С. Расалаяна з довшими квітами. Всі види потребують довгих ночах восени для зимового цвітіння. Кактус Дня подяки. Ботанічна назва – Сшламбаджра транкая. Вимоги до світла – яскраве розсіяне світло. Висота – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів.
Зони морозостійкості десять-дванадцять. Кактус на День подяки – близький родич різдвяного кактуса, також відомий як крабовий кактус. У нього червоні квіти з довгими трубками і зубчасті листя. Існують сорти з білими, помаранчевими і рожевими квітами. Для цвітіння цього кактуса потрібно тринадцять годин темряви на день протягом місяця, а також прохолодні температури. Щоб квіти з'явилися до Дня подяки, почніть затемнення в жовтні. Якщо почати в листопаді, цвітіння настане тільки в грудні. Кактуси Дня подяки та Різдва потребують рівномірного поливу, яскравого світла та високої вологості. Розмістіть їх у ванній, на кухні або підвіконні, і вони будуть радувати вас всю зиму. Якщо листя жовтіє або опадає, скоротіть полив. Пуансетія. Ботанічна назва – Юфорбея пучерема. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – дев'яносто сантиметрів, три метри. Зони морозостійкості – дев'ять одинадцять. Пуансетія – класична різдвяна рослина з яскраво-червоними приквітками та дрібними квітками. Їй потрібен теплий клімат, але вона добре росте і в домашніх умовах. Щоб заохотити цвітіння, забезпечте чотирнадцять годин темряви та десять годин світла на день. Почніть процес на початку жовтня і продовжуйте десять тижнів. Після цього з'являться квіти і червоні приквітки, і рослину можна перенести на сонячне підвіконня. Хризантема. Ботанічна назва – Chrysanthemum S P P. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – шістдесят — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Хризантеми – популярні осінні та зимові квіти з різноманітними відтінками та формами. Вони цвітуть при прохолодних температурах і довгих ночах. Для зимового цвітіння забезпечте більше дванадцяти годин темряви на день за місяць до бажаного терміну. Якщо на вулиці тепло, можна перенести їх в приміщення, де прохолодніше. Колеус. Ботанічна назва – Coleus scutelarioides. Вимоги до світла – від повного сонця до повної тіні. Висота – тридцять — дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості – десять одинадцять. Колеус вирощують заради листя, але він також цвіте. Квіти з'являються при коротких днях і довгих ночах. Для стимуляції цвітіння забезпечте прохолоду і ночі довше дванадцяти годин. Через три-чотири тижні з'являться бутони. Африканська фіалка. Ботанічна назва – Стрептокарпус айонензис. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – п'ятнадцять — двадцять три сантиметри.
Зони морозостійкості одинадцять-дванадцять. Африканські фіалки люблять помірний клімат і розсіяне світло. Для цвітіння забезпечте вісім-дванадцять годин світла і вісім годин темряви в день. Використовуйте таймер для підсвічування або розмістіть рослину біля вікна. Чемерник. Ботанічна назва Helleborus S P P. Вимоги до світла – півтінь. Висота тридцять-тридцять вісім сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Морозники цвітуть взимку і ранньою весною. Для цвітіння забезпечте дванадцять годин темряви і прохолоду, потім збільште світловий день. Примула. Ботанічна назва Primula vulgaris. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота вісім-п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості чотири вісім. Примули цвітуть в прохолодних умовах. Для зимового цвітіння забезпечте вісім-десять годин світла і чотирнадцять-шістнадцять годин темряви. Капська примула. Ботанічна назва Стрептокапус S P P. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості десять одинадцять. Капська примула цвіте при дванадцяти і більше годинах світла. Для зимового цвітіння використовуйте підсвічування і перепад температур двадцять один градус Цельсія в день і тринадцять Цельсія вночі.